Доброго дня, діти! Я рада вас бачити. Діти, я запрошую вас на заняття. До нас у гості сьогодні прийшла неваляйка зі своїми подругами. Діти, погляньте, яка вона гарна. Якого вона кольору, діти? Червоного, так. А бантик у неї якого кольору? Теж червоного. Ой, погляньте, діти, а у її маленьких подружок неваляйок бантиків немає. Давайте подаруємо для неваляйок бантики. Але спочатку, щоб наші ручки добре працювали, треба зробити гімнастику. Приготуйтеся, будь ласка, покажіть мені свої ручки. Ось так. Добре, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Молодці! Готові? Ну, давайте. Погляньте, в мене неваляйки різнокольорові. Є у мене червоного кольору, жовтого, синього і зеленого. Ми для них подаруємо такого ж самого кольору бантики. Для червоної неваляйки я подарую червоний бантик. Для жовтої жовтий. Для синьої синій бантик. І для зеленої зелений. Ось такий бантик. Які вони тепер гарнюні. Діти, вам подобаються неваляйки? А я чекаю на вашу роботу. До побачення!